Що ж, друзі, тоді переходимо до наступної теми. G двадцять. Кулеба, до речі, зажадав реакції від G двадцять. І, е, да, G дев'ятнадцять, як її вже...
G дев'ятнадцять плюс один. Або, або G двадцять мінус один.
Да, G двадцять мінус один дорівнює G дев'ятнадцять.
Правильніше.
Отже, не було ще реакції від G двадцять, наскільки я бачу.
Ну, поки що, да, на сьогоднішній, ну, на час проведення нашої програми поки що такої реакції не було. Були реакції по першому дню, там, де абсолютно всі учасники, так чи інакше, з урахуванням своїх національних особливостей закликали до миру і до припинення війни. Навіть спільно там Франція з Сі Цзіньпінем, лідером Китаю, також зробили спільну заяву щодо поваги територіальної цілісності та суверенітету України. І визнали, що наслідки цього конфлікту виходять за межі європейських кордонів.
Ну, тобто це така риторика більш ритуальна, скоріш за все.
Да, ну Сі Цзіньпін, до речі,
Ну, Сі Цзіньпін окремо ж не, не робив таких заяв.
ні, він, він дуже цікаво сказав. В принципі, Росія має звернути увагу на його слова. Він сказав про неприпустимість використання країнами продовольства та енергії для вирішення своїх політичних цілей. Ну, тут однозначно тільки одна країна цим користується, тобто це такий певний сигнал. Наскільки він щирий, цей сигнал, ну, час покаже.
От, зокрема, цікавий факт, що е, сама присутність Зеленського, хай віртуальна, але все ж таки на саміті G двадцять говорить про те, про те, що Україна стала визначальною, е, скажімо так, в, взагалі в політиці. Тому що G двадцять – це все-таки найбагатші економіки, найрозвиненіші країни зустрічаються, і Україна сьогодні є таким визначальним фактором, е, яка задає розвиток, напевно, всьому. Другий цікавий факт, що Путін, побоявшись ізоляції, не був присутнім навіть віртуально, навіть віртуально, бачите, <laughs> злякався е, якихось, напевно, моментів. Лаврова надіслав туди, він такий, як лошадь відбувайло у нього постійно їздить і е, всі приниження бере на себе, ну от Лаврову, власне, стало зле. І теж він зустрівся, цікаво, тільки з представником Китаю. Та, ну ще там з кимось, з Гутеррешем.
Ну, він зробив, він зробив свою коротку заяву і поїхав.
Та? Так. Так, ну він останнім часом завжди так вчиняє.
Не відчував перспективи двадцятки.
Але, да, але все ж таки зустріч з китайськими представниками у нього відбулася.
Так, звичайно.
Це ж цікавий факт.
Ну і давайте не забувати, що тут головне з участі нашого президента на саміті двадцятки. Це якраз те, що стосується безпосередньо і великої такої інформаційної операції Російської Федерації з масштабуванням на різні джерела, на різних спікерів, таке як перемовини, переговори.
Угу.
Тема переговорів, які пропонує завжди Росія і від яких відмовляється Україна.
Так от, щоб не було там ніяких спекуляцій на цьому питанні, Володимир Олександрович Зеленський дав чітку формулу. От формула Зеленського. Вона круче, ніж всі формули Штайнмаєрів там і всіх інших. Він сказав, Мінську три не буде. десять кроків, десять простих кроків. Я думаю, що ну, важливо буде нагадати у нас.
Давайте озвучимо так, дуже чітко.
Перший, перший, перший крок, перший пункт – це радіаційна та ядерна безпека і унеможливлення російського ядерного шантажу. Причому не просто слова. Там були запропоновані конкретні кроки, які має вжити МАГАТЕ, які мають вжити різні міжнародні організації для того, щоб цей перший пункт був досяжний.
Ну, я тут трошечки е, зроблю такий відступ, що директор ЦРУ Бернс якраз був в Києві під час цього масованого ракетного обстрілу. Е, він приїхав повідомити про те, що він говорив з своїм колегою в Кремлі е, про якраз про, на цю тему, про ядерні е, загрози і про попередження. Передав, напевно, певний меседж туди. Дуже чітко, дуже чіткий.
Ну так, просто що от після початку повномасштабної війни ми стикнулися з тим, що слова, які говоряться навіть на самому високому рівні, вони дуже часто не мають під собою механізмів виконання. І от Україна зараз, коли пропонує якісь речі, вона пропонує ці механізми.
Ну так.
Тобто, хто що має зробити.
Угу.
І в результаті там уже буде якась відповідальність, і будуть якісь дії з боку тих організацій, які самі мають ці дії вживати, без нагадувань.
Ну так, механізми є, але мож, чи можливо ними затиснути Росію в рамки правил?
Якщо, якщо весь комплекс реалізувати, то там доведеться вибирати Росії. Або взагалі йти ва-банк, от безпредельничати. Як в фільмі «Жмурки» Міхалкова, який у них там одним із символів, мабуть, сучасного життя в Російській Федерації став.
Ну, це їхня, да, їхній характер, я б так сказала, їхня сущність така.
Да. Да. Або все-таки в, якому, в якихось рамках рухатись далі. Зважаючи на те, що доведеться відповідати за агресію, доведеться за військові, за воєнні злочини відповідати, доведеться компенсувати нам, про це трошки далі поговоримо також про резолюцію Генасамблеї ООН, всі збитки, завдані війною, ну і таке інше.
Та, про... Угу. Та, друге, тоді другий пункт. Переходимо, щоб ми встигли.
Ні, другий пункт, да, безстрокове продовження так званої зернової угоди і розширення на інші порти Миколаєва та Ольвії. Причому, так як вимагала, типу вимагала російська сторона, там наш президент запропонував, давайте ми в цьому мирній, мирній угоді е, запишемо чітко, що це зерно має йти в ті країни, які його потребують, тобто в бідні країни. Для того, щоб знову ж таки, щоб не було спекуляцій.
Так.
Далі, третій пункт. Питання енергетичної безпеки. Причому почав наш президент теж цікаво, коли він озвучував цей третій пункт, він подякував, обговорюючи питання з енергетичної безпеки нашим партнерам за надані системи протиповітряної та протиракетної оборони. Тому що от зараз енергетична безпека залежить від П В О.
П Р О.
Ну, протиповітряної, протиракетної оборони. двадцять перше сторіччя. Енергетична безпека людства або цілого регіону залежить від наявних засобів протиповітряної оборони.
Так.
Четвертий пункт. А, закликав всі міжнародні організації допомогти з роботою на звільнення полонених. Усіх на усіх.
Угу.
Тобто, як домовлялися? Ну і там певне, певне нарікання було на роботу Міжнародного комітету Червоного Хреста за бездіяльність на цьому напрямку. П'ятий та шостий пункти. Чітке, безумовне виконання статуту Організації Об'єднаних Націй, не наших забаганок, не забаганок Путіна, не національних інтересів тієї чи іншої країни. Якщо ми домовляємося в системі міжнародної безпеки, то є статут Організації Об'єднаних Націй. Тобто прив'язуємось до нього і відновлюємо територіальну цілісність України в міжнародно визнаних кордонах. Вони не, вони не нами придумані, вони не придумані Путіном, вони міжнародно визнані.
Так, наступний пункт.
Далі, сьомий пункт. Забезпечення справедливості за злочинні дії, які протиречать міжнародному праву, тобто за воєнні злочини, за тортури, за знущання, за гвалтування, за нанесення ударів по цивільному населенню, по цивільній інфраструктурі.
Ну, коротко, всі мають бути покарані.
Да, там нема такої комплексної відповідальності, там є вибіркова відповідальність. Тобто там кожен відповідає або за те, що скоїв, або за те, які рішення прийняв і які накази віддав.
Угу. Від Путіна до солдата.
Від Путіна до солдата, <laughs> якщо Путін підписував щось. Отут теж такий тонкий момент.
Тобто, якщо він нічого не підписував,
Замисел спеціальної воєнної операції, а міг підписати, ну, Шойгу, ну, напевне, підписував командувач.
тобто ви хочете сказати, що якщо ні...
Погоджував, погоджував Путін, однак там в замислі будь-якої операції там є такий розділ обмеження. І всі обмеження обов'язково всі записують норми міжнародного гуманітарного права. Тобто, навіть якщо він проводив таке, то Путін може сказати, бачите, мета – забезпечення безпеки Російської Федерації. Ну, помилився я чи ні, це моє рішення, я президент. Однак тут заборонено. І я це підписав з цими заборонами.
Ну, це давайте не будемо гратися в ці фантазії в юриспруденцію, а Путін винен, і це і перший злочинець, перший, якого потрібно посадити за грати.
Да, я не буду... Звичайно, звичайно. Ні, я просто, я на майбутнє, що обов'язково ми далі будемо робити програми, там, де буде, там, де буде призначення ЦАПа відбувайло.
Це окремо буде так.
І от як це робиться, я сьогодні почав.
Безумовно, да. Ці механізми маніпуляції теж розглянемо обов'язково.
Да, восьмий пункт. Оцінка завданих війною екологічних збитків і робота над подоланням їхніх наслідків.
Дев'яте. Недопущення ескалації та повторної агресії, для чого Україна вже запропонувала раніше Київський безпековий компакт.
І вступ до НАТО. Ну, я, я вважаю, що це просто має відбуватися паралельно.
Ну, обов'язково, да.
Відновлення територіальної цілісності і прямо в той же день після відновлення вступ до НАТО.
Ну, от, это, от цей наш пакет гарантій, він дає дійсно гарантії.
Паралельно.
І нарешті останній десятий пункт у формулі – це документ, який фіксує завершення війни.
Угу.
Це був виступ нашого президента, який був там нормально, правильно, абсолютно правильно сприйнятий, хоча у деяких країн там були свої окремі думки з цього приводу. Ну, відповідно, не сприйнятий він був однією країною. Або свою реакцію на подібні десять кроків, як вчора, вчора наш президент сказав у своїй промові, що на кожен крок по десять ракет прилетіло.
Так, це була така відповідь. Ну, там ми не читали, я думаю, ці десять пунктів, тому що гнуть свою лінію і вимагають не перемовин, а капітуляції. Ну, це...
Да, ще цікаво, що відбулося, це цього тижня була в понеділок саме була прийнята резолюція Генеральної асамблеї ООН, за яку проголосувало дев'яносто чотири країни, проти висловило чотирнадцять і сімдесят три утрималися. Документ цей має назву «Забезпечення засобів правового захисту та репарацій у зв'язку з агресією проти України». Тобто це резолюція Генеральної асамблеї ООН, яка вимагає від Російської Федерації відшкодувати нам всі збитки, завдані війною, яка ведеться проти нас.
Я так розумію, що знову лакмусовий папірець спрацював, і ми чітко можемо бачити, хто був проти, хто є нашими ворогами, де опинилися Китай та Індія.
Зараз, ну, спочатку по тексту. Автори документу пропонують членам Генеральної асамблеї ООН визнати, що Російську Федерацію має бути притягнуто до відповідальності за будь-які порушення міжнародного права. З цією метою в документі передбачено створення міжнародного механізму, а також рекомендується заснувати міжнародний реєстр для реєстрації задокументованих доказів збитків, втрат або шкоди, заподіяні усім зацікавленим фізичним та юридичним особам, а також державі України. Тобто, чому я а, ну, зараз зачитав цей пункт, що кожному громадянину України, якому була нанесена шкода, нанесений збиток, після цієї резолюції Генасамблеї ООН має, Російська Федерація має відшкодувати ці збитки кожному громадянину, кожній фірмі, підприємству, а також державі України. Оце все там прописано.
Тобто ці механізми, вони є, так?
Ні, механізм там написано, що розробити треба правовий механізм.
Вони розробити. Угу.
Як, що куди подається, хто арештовує це майно, хто передає його Україні. Тобто такий механізм вони пропишуть. І буде створений міжнародний реєстр, я думаю, куди може кожен з нас, от хто зазнав а, втрат в цій війні, ну мається на увазі не людських втрат, а мається на увазі майнових, Він може подати відповідні документи, і йому Російська Федерація, згідно міжнародного механізму, буде відшкодовувати цю шкоду. Буде. Не має, а буде.
Подивимось.
Да, я думаю, що буде. Да, проти проголосували традиційно Росія, Білорусь, Сірія, Іран, Зімбабве, Куба, Еритрея, Китай, Малі, Нікарагуа, Корейська Народно-Демократична Республіка з Кім Чен Ыном во главі, Багами.
Угу.
Дивно, до речі, Багами.
Багами. Цікаво.
Цікаво, да. Ну, напевно, туристів з Росії більше, ніж з України. Ефіопія і Центральна Африканська Республіка.
Оце вороги.
І сімдесят три країни утрималися. Це також багато, це реально багато. В основному країни ці, це країни Африки і Латинської та Центральної Америки. Ну, Індія також серед утримавших.
Теж утрималась. Угу. Ну, бачите, Китай доволі, Китай раніше там утримувався в подібних резолюціях, а зараз вже чітко каже, що він на стороні Росії, він не підтримує.
Ще що цікаво, що три, три останні резолюції, які засуджують Росію і вимагають від неї припинити війну, відшкодувати збитки, підтримав Афганістан. Все, що стосується війни Росії проти України, нашу сторону Афганістан підтримав.
Ну, бо Афганістан, та, Афганістан розуміє, що Росія намагається зробити з України Афганістан два нуль.
Цікаво. Ну, там при владі зараз таліби. Ну, також цікаво.